Скорпіони, привіт-привіт! Сьогодні ми поговоримо про вересень 2025 року. І вересень буде напружений місяць, тому що в нас буде коридор затемнень у вересні. І це буде, такий емоційний стан, дуже підвищений емоційний стан, будуть зашкалювати емоції, тому дуже важливо знайти, якщо вас ще немає, да, знайти свій якийсь метод релаксації. Бо будуть такі моменти, коли треба буде самому себе зупинити і сказати, так, треба видихнути, треба заспокоїтись. І таких моментів може бути не один за вересень, бо все ж таки вплив якраз пік припадає. Да? Тобто взагалі вплив ми коридору затемнень відчуваємо за місяць до і місяць після, але ось цей пік з 7 буде по 21 вересня. І починається в нас місяць з 1 вересня. В нас ретро-Сатурн, він все ще знаходиться в ретро-русі, але за рахунок ретро-руху він повернувся в попередні знаки. Для вас це п'ятий сектор. Сектор творчості, дітей, задоволення, розваг, відпочинку. І тут можуть бути, ретро-Сатурн може давати якісь паузи у творчості або, можливо, в творчих проєктах, якщо ви в них працюєте. Можливо, якщо ви займаєте творчістю, то будуть, знаєте, як муза трішечки вас може покинути, поки ви, можливо, не будете займатися творчістю якийсь період часу, або, можливо, з інших причин, да, що ви не зможете займатися творчістю. Також п'ятий сектор, до речі, це не тільки творчість, це і хобі. Тобто, можливо, у вас хобі не пов'язано, да, з якоюсь творчістю, а якесь інше. І там також можуть бути якісь паузи, ви не зможете якийсь період часу ним займатися. Можливо, там буде дуже багато роботи, наприклад, або інших справ. До речі, у вас взагалі вересень дає акцент на 11-й сектор, сектор колег, друзів, коло спілкування, ваших планів, мрій, майбутнього. І у вас дуже багато планет буде, тобто у вас вплив такий прям фокус-фокус буде сильний на 11-й сектор саме в вересні. Так, далі, 2 вересня Меркурій переходить у ваш 11-й сектор. І Меркурій дасть вам тут якусь інформацію від ваших друзів, колег або про них. Також може дати якусь активну переписку, якраз з друзями, колегами, можливо, там листи, імейли, соцмережі. Тобто якось ви будете дуже активно з ними переписуватися, теж так може бути, да, бо Меркурій в нас за Це відповідає. Також, до речі, це може бути якесь навчання, якійсь соцмережі, користуватися цією соцмережею новою, або більше будете більше розширювати свої знання з приводу якоїсь соцмережі, можливо, вам для роботи треба буде. Також, до речі, це можуть бути якісь короткі поїздки кудись з друзями або колегами, наприклад, кудись на вихідні. Або також ви можете аналізувати, да, робити аналіз свого кола спілкування, можливо, щось будете в ньому змінювати. Далі, 6 вересня Уран, нещодавно він тільки змінив знак і перейшов у ваш восьмий сектор, а зараз він розвертається в ретро-рух. В ретро-русі він пробуде, зараз секунду, десь писала, по 4 лютого 2026 року, але він ще також повернеться в попередній знак. Але поки що він в вашому восьмому секторі, і по восьмому сектору він може давати вам якісь затримки в чужих грошах. А чужі гроші – це в нас можуть бути соцвиплати, кредити, аліменти, питання спадщини, да, можливо, гроші чоловіка, дружини, або, можливо, вам батьки допомагають грошима якось. Тут можуть бути якісь затримки, паузи, можливо, хтось не зможе допомогти, не зможе виплатити, можливо, кредит не нададуть, можливо, соцвиплати там або завершиться, або якась там буде перерахунок їх, ну, тобто якось так. Далі, 7 вересня в нас повний місяць буде відбуватися в вашому п'ятому секторі, і в цей же день починається коридор затемнень. Це буде місячне затемнення в нас в вашому також п'ятому секторі. І п'ятий сектор вам дасть якесь висвітлення ситуації по дітям, бо п'ятий сектор за дітей відповідає, по вашим, да, дітям, якщо вони у вас є, або це може бути кульмінація, тобто, можливо, це може бути вагітність. Особливо, якщо ви планували, можливо, готувалися, то тут якраз може бути кульмінація. Також це може бути висвітлення вас через творчість, бо п'ятий сектор також нас за творчість даже відповідає, як ми вам і казали, бо у вас ретро-Сатурн же ж також в п'ятому секторі. І тут може бути, можливо, якщо ви творчістю займаєтесь, це може бути або виставка ваших робіт, або ваш виступ десь там в театрі, або якщо ви в театрі займаєтесь, да, акторською майстерністю, або, можливо, ви граєте на якомусь інструменті, це буде ваш виступ. Тобто якось так, да, ось це висвітлення може бути.
Також п'ятий сектор в нас за романтичні відносини відповідає, тому тут може бути якась ситуація, яка вас або зблизить, або розлучить, бо взагалі у нас п'ятий сектор романтичні відносини недовгострокові. Тобто тут може бути якась ситуація, ну, через яку ви можете і розлучитися. А також, звичайно, пам'ятаємо, що в нас повний місяць – це дуже хороший час для позбавлення, особливо в коридор затемнень, позбавлення від усього поганого. Погані звички, речі, якими ви не користуєтесь, можливо, якісь зламані речі, які у вас дуже давно лежать, ви думаєте, що якось ви там їх відремонтуєте або віддасте в ремонт і будете користуватися, але розумієте, що за всі ці роки ви так цього не зробили, тобто ця річ вам і не дуже потрібна, якщо ви нею не займаєтесь. Можливо, речі, які вже ви не носите, можливо, там речі дітей, з яких вони повиростали. Тобто те, що у вас, знаєте, лежить і ну, ніяк не працює. Тобто ця енергія, да, ці речі, вони ж приносять якусь енергію. Навіть ваш одяг, він приносить вам енергію, якщо ви його любите, вам подобається те, що ви купили, ви його постійно носите, воно приносить вам позитивну енергію, вам подобається, як ви виглядаєте в цьому одязі, ви його постійно носите. Точно також і з речами, і одягом в тому числі, які ви не носите. Якщо у вас там якась кофтинка вже довго лежить, і ви її там з якихось причин не носите, там більше в неї не влазите, або навпаки ви схудли, вона велика, або щось вам більше не подобається вона, то вона, ну, лежить, вона не приносить ніякого вам ні позитиву, можливо, навіть більше негативу, бо вона займає місце і нічого не приносить, да, нічого не робить. То дуже добре якраз позбавлятися від всього цього з 7 по 20. Ось цей період часу. Я ще окремо буду обов'язково знімати шортс, тому якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь, щоб отримувати всі ці шортси вчасно. Вам буде приходити, та ставте там дзвіночок, щоб отримувати ці сповіщення, бо шортси, якщо ви не підписані, можуть там через декілька днів у вас з'являтися, а через декілька днів вже може бути неактуально. Так, ідемо далі. 13 вересня буде відбуватися з'єднання Сонця і Меркурія в Діві в 21 градусі. Подивіться свою натальну карту. Якщо у вас Меркурій в Діві в 21 градусі, то на вас це буде сильніший вплив мати, це з'єднання. І воно знову, да, відбувається в вашому 11 секторі, знову фокус іде на друзів, на колег, на ваших планах на майбутнє. Да? Тобто тут, знаєте, дуже хороший час для того, щоб Зустрітися з друзями, поспілкуватися з друзями. До речі, дуже хороший час для волонтерства. 11 сектор за волонтерство теж відповідає. Тому, можливо, ви з друзями, можливо, до речі, після, да, оце повний місяць, після того, як ви будете перебирати якісь свої речі, можливо, своїх друзів до цього ще також підключити, вони теж свої речі переберуть, і ви кудись віднесете ці речі на волонтерство, да, на благодійність комусь віддасте, так може бути. Також це дуже хороший час для роботи в команді з вашими колегами, да, можливо, на роботі вам треба якось зібратися в команду і все зробити, там, наприклад, якийсь план на місяць, да, або якось так. Далі в нас 18 вересня, і в цей день у вас Меркурій перейде в ваш 12-й сектор, сектор підсвідомості, медитації, віщих снів. І тут якраз Меркурій може дати якусь інформацію від вашої підсвідомості, інсайти, да, через медитацію, через методи релаксації, можливо, якусь поїздку в ретрит, де також ви можете отримувати якісь інсайти, якусь інформацію корисну, цінну, а також це можуть бути знаки від Всесвіту, тому звертайте увагу. Може бути щось, що ви подумаєте, що це випадковість, можливо, це не випадковість, можливо, це знак. Також по 12 сектору це може бути відвідання ваших місць дитинства, або де проживали ваші батьки, бабусі, дідусі, да, тобто ваші пращури, або відвідання місць сили. Так що може бути. Далі, 19 вересня Венера переходить у ваш 11-й сектор. Знову 11-й сектор. І тут Венера може дати вам або дуже хороше, знаєте, проведення часу з вашими друзями або колегами, да, з вашим колом спілкування. Або тут ще може бути по Венері, до речі, бо у нас за кохання відповідає, це може бути кохання на роботі, тобто якийсь службовий роман, або, можливо, навіть і кохання з кимось з ваших друзів, з вашого кола спілкування. Можливо, хтось вам зізнається у коханні, так може бути. А також це може бути, до речі, у нас 11 сектор ще за реалізацію планів відповідає. Можливо, це буде якась реалізація плану вашого, від якого ви отримаєте гроші, бо Венера у нас також про гроші. Можливо, так ще буде, да? Тобто ви якийсь план собі зробили, цей план виконали і ви отримали за це гроші. Можливо, до речі, план по роботі. Може і так бути. Далі в нас 21 вересня новий місяць буде відбуватися знову в вашому 11 секторі. В цей же день буде відбуватися сонячне затемнення. Завершується наш коридор затемнень в цей день, але вплив ще може, цілий місяць ми можемо відчувати аж по 21 жовтня. Але ну, тут пік буде якраз в вересні, а то вже вплив буде, але може не такий сильний вплив по жовтень. Да? І тут новий місяць вам може дати якісь нові знайомства, нових колег, можливо, якісь нові люди в вашому колі спілкування будуть з'являтися, да? Нові друзі, можливо, нові плани. Да? Оце, можливо, що у вас буде реалізація плану по Венері, і тепер у вас буде якийсь новий план. Також може бути. Якісь нові можливості, нові ідеї у вас можуть з'являтися. І також 11 сектор за соцмережі, що відповідає, можливо, це буде ваш, можливо, новий аккаунт в соцмережі, або ви почнете з новою силою вести ваш аккаунт, який у вас вже є. Далі, 22 вересня Сонце перейде у ваш 12-й сектор, сектор підсвідомості. І тут він дасть вам фокус на вашому внутрішньому світі, на заспокоєнні, релаксації, до речі, да, що дуже важливо на період коридору затемнень. Тут може бути якась робота з вашою підсвідомістю, можливо, якісь нові методи релаксації, можливо, нові медитації, да, тобто щось таке. Також в цей день, 22 вересня, Марс буде змінювати знак і переходити у ваш перший сектор, у ваш знак Скорпіони. І Марс у нас планета конфліктів, і вона може дати вам якраз конфлікт вас з самим собою, бо перший сектор – це ви, ваша особистість, ваш характер, і тут може дати якраз вам ось цей конфлікт з самим собою. Знаєте, і, можливо, цей конфлікт буде через те, що ви захочете змінити свій імідж, але поки що не будете знати, що саме ви хочете змінити. Або, можливо, через те, що вас не підтримають, не підтримують ваші близькі, рідні, родичі. Можливо, не буде підтримувати вас ваш партнер. І ось це, можливо, да, от також буде ось цей внутрішній конфлікт, а чи правильно я роблю, якщо те, що я хочу зробити, там, змінити, да, якийсь імідж, зовнішність, ніхто мене не підтримує, а чи дійсно я правильно. Ну, і, знаєте, ось такі, да, якісь сумніви, конфлікти з самим собою. Тому тут дуже важливо не поспішати, все обдумати, поговорити, можливо, зі спеціалістами, щоб вони подивилися, чи варто вам це робити, чи можна вам це робити, да? Можливо, там якісь протипоказання є. І не, знаєте, як, не приймати імпульсивних рішень. Все дуже зважено і обдумано. Так, і в цей же день, 22 вересня, буде відбуватися семисекстиль Марса і Сонця. Це якраз, знаєте, як таке протистояння 12 і 1 сектору. Це буде, знаєте, таке потужне внутрішнє напруження. Тому, бачите, вам, як нікому, дуже важливо методи релаксації мати. І тут, знаєте, тут дуже важливо прислухатися до своєї інтуїції. Вона вам, можливо, підкаже, да, як правильно зробити, що правильно зробити. І чи взагалі варто це робити. Да? Тобто прислухайтесь до своєї інтуїції. До речі, так само до своїх снів, знаків Всесвіту, можливо, вони вам все ж таки підкажуть, чи варто щось робити, або не варто. Ось такий у вас вересень, скорпіони. Бажаю, щоб коридор затемнень вас не дуже сильно зачепив. Особливо емоційно, бо у вас і так вересень доволі таки емоційний місяць буде. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей!